Отже, hromadske телебачення, ми зараз біля Верховної Ради. Тут щойно відбувалося засідання ер ен бе о. Ми зараз спілкуємося з людьми, які були присутні чи на засіданні, чи просто спілкувалися. Зараз Давид Жванія біля нас. Розкажіть, будь ласка, ви спілкувалися з політиками, яка взагалі ваша думка щодо сьогоднішньої ситуації?
Ну, моя думка, в принципі, вже відбулася нарада, і, і прем'єр-міністр, і, і президента, голова Верховної Ради дали свої висновки, тобто було звернення до громадян. Я думаю, що ми в змозі зупинити цей процес, вийде на нормальний діалог. І я думаю, що завтра Верховна Рада збереться, у нас збори десятої години.
Угу. Угу.
Я думаю, що ми будемо вирішувати всі ці питання. Слава Богу, що наші всі західні партнери розуміють, що така ситуація склалася. Я маю особисту думку, що, в принципі, дії, які сьогодні відбувалися, і те, що сьогодні робиться в адміністрації президента Путіна, Путіна, і те, що робить Госдума, воно виходить за рамки розуміння всього світу. Тому тут абсолютно неординарна ситуація, ніхто не розуміє, що це таке.
Скажіть, це війна чи це провокація?
Це, це чиста провокація, тому що почати війну, ну, я вчора був на двадцять четвертому каналі, казав, що, в принципі, я впевнений, що там щось не гаразд з психікою, но, мається на увазі президента Росії, но я думаю, що там є відповідальні люди, навіть в Росії, які будуть дивитися, що це відбувається. Тобто це не зрозуміло ні для кого. Це двадцять, двадцять, двадцять п'ять, може бути на двадцять перше століття, і такі події, ну, просто е, ніхто не розуміє.
А може, у нього був просто нервовий зрив?
Тому ми, <laughs> виходячи із того, що розуміємо, що трохи там є психічна нестабільність, е, ми тримаємо спокій е, і розуміємо те, що ми маємо бути дуже обережні.
Угу.
Тому все робимо обережно для того, щоб ніяких, ця провокація не переросла в ніякий конфлікт.
Скажіть, Угу. Скажіть, як на вашу думку має діяти Україна як держава, знаючи, що зараз на території, навіть на в'їзді в Крим стоять люди, це росіяни, які блокують в'їзди, які фактично, ну, я не знаю, як це назвати правильно, тобто ці люди на території України здійснюють якісь дії, перешкоджаючи іншим. Як правильно реагувати?
Україна, Україна зараз і діє як держава, тому що з цим імперським настроєм, абсолютно алогічними діями, яка Росія тримає ядерне, ядерне оружие, і сьогодні діяти симетрично для нас абсолютно алогічно. Тому ми діємо асиметрично. Я думаю, що у нас є всі можливості для того, щоб ми зупинили цю, цю провокацію і отримали бажаний мир.
Тобто зберігаємо спокій і
Спокій, спокій, спокій. Ніяких провокацій ми, в принципі, не будемо підтримувати.
інші країни будуть допомагати Україні?
Звичайно, звичайно. Це провокація не тільки для нас, це провокація для всього світу.
Добре, дякуємо вам.
Отже, hromadske телебачення, ми біля Верховної Ради спостерігаємо, спостерігали за, за засіданням Ер Ен Бе О, тепер спілкуємося з людьми, з політиками, з усіма, кого тут зустрічаємо, щодо їхньої думки про ситуацію, яка сталася, щодо військових дій, які має наміри чи вже впроваджує Росія на території України, зокрема в Криму.